Частина четверта. Ми ще трішки посумували, що поросят продали, але потім заспокоїлись. Я сказав Тимку: а все ж яких чудових поросят ми виховали. Це не те, що дурні сільські свині, які тільки хрюкають і їдять. А вже ж, підстрибнув Тимко, про нас тепер все село знає. Уявляєш, приходимо в цирк, а там наші Чіпс, Хрумчик, Пепа і Беня самі на велику ганяють. Або плавають на випередки у басейні. Ні, плавають під музику, таке, знаєш, синхронне плавання. То всі разом рильця виставлять, то хвостиками помахають і крутяться по колу, наче вальс танцюють. І ми вже зовсім розвеселилися. На подвір'ї бабця з дідом голосно про щось сперечалися, і ми стали прислухатися. Що тепер мені люди скажуть, гарячився дід. Завтра свято, день шахтаря, а я не маю чим пригостити друзів. Де ти заховала її? Нічого я не ховала, ніякої пляшки в очі не бачила. В тебе щотижня якесь свято, тож сам і випив, і щоб я твоїх алкашів не бачила в подвір'ї. Вони не алкаші, а хороші люди, сердився дід. Дідусь колись був шахтарем, хоча ким він тільки не був, і будівельником, і сторожем, і автомобілістом, і столяром, і ще кимось. Тож день шахтаря дід поважав дуже і відмічав його обов'язково. І друзі теж поважали свято і нашого дідуся. Вредна ти, жінко, баба, плюнув свиросердя дід і пішов кудись. Після обіду почався дощ. Нам з Тимком набридло сидіти в хаті, дощ ішов і йшов, і Тимко запропонував полізти на горище і слухати, як по даху лупить дощ. Горище було завалено сіном, а ми туди занесли дві ковдри, старого кожуха і час від часу там гралися і спостерігали за всім, що діється навколо. Зверху дуже добре видно. Ми взяли з собою яблуки і груш для перекусу, цілу торбу і полізли на горище. Під шум дощу було солодко спати, тож ми виспались досхочу. Дощ закінчився, ми наїлись яблук і груш, а огризками стали кидатися в півня, що ганявся за курами і намагався на них покататися. Потім стали стрибати в сіні, і раптом я на щось наступив. Розгріб сіно і побачив пляшку з прозорою рідиною. І це ж треба було так статися. Саме в цей час повернувся дідусь, і ми йому розповіли про знахідку. Ну, хлопці, ви такі не безнадійні, зрадів дід. Тільки ж ви бабі, а не чичирк. Це називається чоловіча солідарність. Зрозуміли?
Дід потиснув нам руки. Добре, не скажемо, а ти нам морозива купиш по дві порції. А як же? Ось отримую премію за винахід і куплю. А що ти винайшов, дідусю? Машину для друку грошей, хитро посміхнувся дід. Ми нічого не зрозуміли. А навіщо тобі премія, коли ти сам можеш друкувати гроші? Допитувалися ми. То дурням на диво, знову загадково посміхнувся дід. Ми й не помітили, що бабуся давно вийшла з хати і слухає нас. Ану, винахіднику, ходи, я тобі премію випишу, гукнула вона діду. Дід хотів прошмигнути до хвіртки, але бабця загородила дорогу, і пляшка миттю перемістилася з-під дідової поли в її руки. Терористка, крізь зуби процідив дід. Вона і нас змусила вирішувати приклади з математики через ту пляшку. Тима швидко з нею впорався, з ними впорався, а мені задала важкі задачі, так що довелося довго мучитися. Справді, якась терористка ця бабуся, думав я. Після дощів стали рости гриби, і ми спостерігали, що наші сусіди ходять в ліс і додому несуть повні кошики грибів. А я ж справжній грибник. Всі казали, що в мене нюх на гриби. Ледве я з'являюсь в лісі, як гриби самі до мене збігаються. Я, звичайно, жартую. Насправді треба вміти їх шукати. Мене навчив тато, а я маму і бабусю. Дід по гриби не ходив, бо це не його профіль, як і риболовля. Він по дереву, говорила бабуся і стукала пальцями по дерев'яній поверхні. А ще він у нас алхімік. Це дідусь наш вивчає хімію? Поцікавився я. О, так, великий вчений. Він дуже легко і просто з води, тобто хімічна сполука аш два о, і з цукру може таку рідину зробити, що людину аж до смерті доводить. Ого, а цю рідину можна примінити, щоб всіх рашистів знищити? Бабуся гірко посміхнулася. На рашистів треба дуже багато тієї рідини, та й на рашистів вона чомусь не діє. Шкода, погодилися ми. Ми з Тимошем вирішили піти по гриби. Поснідали, взяли невеликі кошики і, нічого не сказавши дорослим, бо ж не пустять, пішли в ліс. У мене був ще компас, але користуватися ним поки що я не навчився. Я взяв його на всякий випадок. Потім випустив з вольєру Рекса, і ми вирушили в бік лісу.
Рекс радів безмежно, біг попереду і лякав пташок, що з шумом вилітали з трави, ганявся за метеликами, рив час від часу якісь нори в землі. Він взагалі мисливська собака, але на полювання ні разу не ходив. Часом приносив сусідських курей і качок, але хіба то полювання? Після того, як дядько Микола пообіцяв його застрелити, Рекс сидів у вольєрі, тільки вночі міг вільно гуляти. Поки ми ось так ішли до лісу через леваду і поле, зустріли дядька Сашка і тітку Ольгу. Вони вже поверталися з лісу з повними кошиками червоноголовців і маслюків. «Куди це ви так поспішаєте?» – підозріло запитала тітка. «Та в ліс, по гриби», – бовкнув здуру Тимко. «Самі?» – здивовано підняла брови тітка Ольга. «Ану, розвертайтеся швидко назад». Я зрозумів, що треба якось вивертатись з цієї ситуації, і, посміхнувшись, сказав, що дідусь нас чекає біля лісу, бо сам поїхав на велику по дорозі і нас випередив. Бо дійсно у нас так можна було до лісу добиратися по дорозі, але через поле коротший шлях. «Тоді добре, йдіть», – дозволив дядько Сашко. «Отже ти, телепень, Тимка», – накинувся я на брата. «Через твій довгий язик мені довелося брехати». «А що треба було сказати?» – мимрив Тимоша. А я й сам не знав, тому примирливо промовчав. Ліс нас зустрів тишею і ніжним щебетом птахів. Нічого страшного, навпаки, було весело і цікаво, а ще ми були з Рексом, тож бадьоро просувалися вглиб лісу. Звісно, перший гриб не забарився і показався у траві біля молодої сосни. І я вже не збирав більше, ніж пів кошика масляток. Тимо теж бігав поряд, тож і йому випадало щось знайти. Ми вже зовсім освоїлися в лісі, раділи нашим знахідкам. Аж раптом Рекс, що біг поряд, зупинився і став сторожко прислухатися і принюхуватися. «Стій!» – я пошепки попередив Тимошку, – «не поспішай!» І тут Рекс відскочив в сторону з гарчанням, наче ошпарений. Чи то мені здалось, але я почув якесь сичання звідтіля. Ми з Тимком з переляку кинулись тікати, а Рекс за нами, петляючи між соснами і березами. Пробігши так хвилин з десять, отямились і, відсапуючись, зупинилися.
Ти, ти чув, Тима, там щось сичало, мабуть, гадюка. Тимко не чув. Ми прислухалися. Було тихо-тихо. Я хочу додому, захлипав Тима. Я теж почував, що хочу додому, але став кепкувати з братика. Е, та ти що? Злякався? Зараз підемо. Я став роззиратися навкруги і зрозумів, що не знаю, в яку сторону йти. Заблудились, подумав я, і холод охопив мої плечі. Дивно. Але я згадав про компас і став робити вигляд, наче щось розумію, щоб заспокоїти молодшого братика. Згадав, що тато мене вчив не панікувати, глибоко подихав і рішуче пішов в невідомому напрямку. Ми йшли і йшли, але куди? Ноги вже аж гули від втоми. Тимко раз по раз повторював, що хоче пити. Давай трішки відпочинемо, запропонував я. Ми сіли на повалене буревієм дерево. Хочу додому, став скиглити Тимка. А що, як ми дороги не знайдемо? Нічого страшного, сказав я авторитетно. Зараз ночі теплі, переночуємо в лісі. Я їсти хочу, пити хочу, знову схлипнув братик. Тільки не плач, Тимоша, я щось придумаю. Знаєш, я дивився передачу «Школа виживання» називається. І почав Тимку розповідати, як розпалити вогонь без сірників. І тут ми здалеку почули крик. Він, ми принишкли, стали прислухатися. Голос наче приблизився, і мені він здався знайомим. Ромка, чуєш, це, здається, наш дідусь, зрадів Тимко. Так, схоже на його голос. І ми стали гукати щосили. Ми тут! Дідусю, ми тут! Через якийсь час побачили дідуся, захеканого, стривоженого і дуже сердитого. Він підійшов мовчки і подивився на нас так, наче то не його рідні внуки, а якісь мікроби стояли перед ним. Дідусю, вибач нас, тихенько захникали ми. Ми так більше не будемо. Ану, кроком руш, скомандував дідусь і виламав замашну лозину. Зараз будете пояснювати все бабусі. Але що там було пояснювати? Бабуся стояла неподалік і плакала від щастя. Це було страшніше, ніж будь-які погрози. А ми грибів назбирали, сказав Тимошко, обнімаючи бабусю за коліна. Пробач нас. Пробачте нас, сказав я, і чомусь так залоскотало в носі і горлі, що ледь не заплакав. Пробачте, пробачте, передражнив нас дідусь. Ви хоча б трішки думали головою, що робите. Он бабуся вся сива через вибрики любих онуків.
Тима подивився на бабусю і сказав: "Бабусю, давай ми тобі волосся пофарбуємо. Ми з Ромкою вміємо, от побачиш". "Еге", – закивав головою дідо, – "вмієте. Ви собі голову зеленкою пофарбуйте, може, тоді трохи розуму добавиться". Бабуся вже перестала плакати і сердито сказала: "Мовчи, діду, ще тільки цього не вистачало, вони ж так і зроблять, як ти сказав". Поки ми йшли додому, назбирали ще кошик грибів і цілий пакет. Справді, дивувався дідусь, гриби наче самі біжать до тебе, Ромцю. Дякую, дідусю, розчулено мовив я йому. Ще хотів сказати, що дуже його люблю, але чомусь засоромився і не сказав. Ще подумає, що я підлизуюсь. А щоб ви мені були здорові, сказала бабуся і обняла нас з Тимкою. Пробачила, ура, радів я в душі і подумав, що треба вже набиратися розуму. По нашій вулиці ходила дивна жінка, від вигляду якої ставало аж моторошно. Носила вона в будь-яку погоду тільки чорне вбрання. Уявіть собі, ходющу, як жердина, жінку. Чорна хустка була насунута на самі очі, які вона ховала, а тонкі білі губи на худому, аж зеленкуватому обличчі постійно ворушилися. Вона щось бурмотіла, мабуть, прокльони. Бррр! Ми з Тімкою боялись її і обминали десятою дорогою. Але цікавість перевищувала страх, і ми хотіли дізнатися, хто вона. "Бабусю, а ця жінка в чорному хто?" – запитали ми. Бабуся чомусь не хотіла відповідати, але ми ще дужче зацікавились. "Бабусю, а вона відьма?" Потім розповім, махнула рукою бабця. Але ми не могли чекати довго і стали спостерігати. Недарма ж прочитали стільки детективів. Ми вислідили її. Вона жила в кінці нашої вулиці, біля самого поля, в старій престарій хаті. Кругом тієї хати був справжній чагарник, просто якісь хащі. Спочатку ми навіть не зрозуміли, де там вхід у подвір'я. Та й подвір'я ніякого не було, самі дерева і кущі. Ми ледве розгледіли через той чагарник хату, що вросла в землю. Біля дверей стояла мітла. "Бачиш, – сказав на неї, вказав на неї Тим, Тимка, – це на ній вона літає вночі". Треба розпитати бабусю, чому вона там живе, чому з людьми не говорить, чому, чому? Запитань було безліч. "Бабусю, розкажи", – канючили ми. То було вже пізно ввечері, і ми вже готувалися спати. Було це в давні часи, почала бабця.
Ще як динозаври жили на світі? Запитав Тима. Ні, динозаври вже вимерли. Це ще як я була малою. Ого, здивувався Тима, то ти динозаврів вже не застала? Ти, розумнику, або слухай і не перебивай, або спи. Так, Тіма, краще слухай, підтвердив я. Так ось, в одній хаті жили чаклуни. Вони робили усілякі капості людям. То дощ посилали на цілий тиждень, то сонце таке, що все починало горіти, то в корів молоко пропадало, то кури переставали нестися. А ще вони ходили ночами і забирали сни у людей. Люди не могли спати, діти плакали. А навіщо вони таке робили? Запитав Тимоша. Бо вони злі чаклуни, пояснив я. О, бачу, Ромко, що ти починаєш думати, похвалила мене бабця, і я аж почервонів від задоволення. Так, зло поповзло по селу, люди стали думати, як відомстити злим чаклунам. І якось вночі підпалили їм будинок. Який жах! Хата згоріла, а чаклуни? Хата? Ні, не зовсім, її погасили. А чаклуни, позіхнула бабуся, десь пропали, їх не знайшли. І бабця засопіла. Ми чекали продовження, з острахом кутаючись в ковдру, але бабуся раптом захропла кілька раз. Спить? Запитав Тіма. Бабусю, став розштовхувати її. Бабусю, а що було далі? Вона розкрила очі. Що? Що було? Не знаю. Ну, ти ж нам про чаклунів розповідала. А на чому я зупинилася? Ну, пожежу, ти казала, погасили, нагадав я. Ага, коли, так, коли погасили пожежу і зайшли в хату, то побачила дитину в колисці. Ой, чорну скриню, знову позіхнула бабуся. А що в тій скрині? Хтось її відкривав? А дитина? Де та дитина? Це ота ж тітка, здогадався я, знову проявивши свій розум. Але почула, що бабуся засинає, і стала її будити. Вона незадоволено подивилася і проказала: «Що ви мене будите? Чому ще не спите?» І пішла в свою спальню.
Мені приснився сон. Дві чорні постаті ходять по селу серед ночі і забирають у корів молоко. Підходять до хліва, виводять нашу корову Лиску і наказують їй доїтися. Молоко саме по собі тече у відро. Потім ці дві постаті заходять у хату діда і бабці і всі сни забирають, а потім складають у свою чорну скриню. Чути, як плачуть діти, гавкають собаки, кукурікає півень, кудахкають кури. Я не відразу зрозумів, чи це сниться, чи це наступив ранок. І тут бабуся нам гукнула з кухні: «Ну, ми досить спати, прокидайтеся, хлопці». Аж тоді я зрозумів, що то був сон. Поснідавши, ми з Тимком вирішили навідати ту хату. Пройшли декілька разів біля неї, навіть відчинили стару хвіртку, подвір'ї нікого не було. Не було признаків, що тут хтось живе. Ні кота, ні собаки. І ми наважилися. Підійшли до вікна цієї розвалюхи і заглянули всередину. Нікого. «Давай зайдемо до хати», – з острахом запропонував я. «Ні, Ромку, я не піду», – зіщулився Тима. «Страшно, вона ж відьма, а якщо перетворить нас на мишей чи жаб?» «Так, пішли звідси», – вирішив я. Нас вітром здуло. Ми цілий день катались на велосипедах біля тієї хати, але ніхто не заходив і не виходив. Наступного дня ми знову спостерігали, катаючись на великах туди-сюди. І нам повезло, та відьма вийшла і кудись пошкандибала. Ми провели її до автобусної зупинки, де вона і сіла в автобус, що прямував до міста. Ми помчали назад, сміливо зайшли у двір і смикнули двері. А вони, на наш подив, скрипнувши, відчинилися. В хаті відчувався запах ліків, вогкості, цвілі, в очі кидалась злиденність, старий потертий диван, шафа без одної ніжки, що завалилася на один бік, старий стіл, вкритий клейонкою. Стіни і стеля були облущені, майже сірого кольору. Ми стали шукати чорну скриню, заглянули, заглянули в іншу кімнату, то була кухня. І тут було все таке старе і убоге, навіть плити не було, а стояла напіврозвалена облуплена піч. «Невже вона нічого не їсть?» – сказав я. «Мабуть, вона вампір», – злякано подивився на мене Тимоша, і його аж пересмикнуло. Я теж уявив її з окривавленим ротом на її зеленому обличчі і здригнувся. В іншій кімнаті стояло крісло і купа якогось мотлоху лежало на підлозі. Оце і все.
Ми вже хотіли вимітатися звідти, але раптом почули, що хтось постукав у двері. Потім кроки, хтось зайшов до хати. Заскрипіли старі гнилі дошки під ногами того, хто там ходив. Серце, мов телячий хвіст, зателіпалося в грудях. Я глянув на Тимку. Він весь пополотнів, здається, зараз втратить свідомість. «Ховайся за крісло», – потягнув я його за руку. Ми сиділи напівживі, прислухалися. «Господи, пронеси», – почав я подумки молитися. Я навіть пригадав слова молитви, які щовечора промовляла бабуся. «Отче наш, визволи нас від лукавого». На всякий випадок ми заплющили очі, може, так нас не побачать. Хтось зробив ще кілька кроків і раптом виразно почули голос діда. «Пані Марія, ви дома? Я вам молоко приніс». Настала тиша. Потім знову крик, кроки на вулицю. Ми вилізли зі своєї схованки. Я підбіг до вікна і побачив, як дід, пригинаючись, пройшов під гілками бузку до виходу. «Ти бачив?» – запитав я спантеличеного Тимка. «А ти?» – запитав він. «Може, ця чаклунка навела на нас ману, і ми бачимо якісь галюники? Неможливо, щоб дід носив їй молоко». Ми побігли до кухні і здивувалися ще більше. На столі стояла пляшка молока. Ні, це дід ціл, це, це, це дійсно був дід. Дома нас чекав дід і бабця. «Де це цілий день були?» – запитав дідусь, з посмішкою дивлячись то на нас, то на бабусю. «Та, – почав я, – гуляли, на великах каталися». А й справді каталися. Я ваші велики біля хати чаклунки бачив. Навіть заховати не здогадалися, посміхався хитро дід. «Ой, годі вже», – махнула рукою бабця, – «це я винна, що наплела вам нісенітниць. Все то неправда». «Що неправда? Як неправда?» – здивувалися ми. «То хто ж ота ж тітка? Вона не відьма?» «Ні, діти, просто нещасна жінка, ще й хвора і одинока. Вона ще на початку війни сюди переселилася з Луганщини, втікала від війни. Хати вільної не було, от тільки ця. В ній вже давно ніхто не живе, то вона там поселилася. Ось так, гірко зітхнула бабця. Я пиріжків напекла, занесете тітці? Запитала бабуся. Ні, в один голос крикнули ми і шмигнули на горище. З того часу ми вже не боялися тітку Марію.
Так звали її. Ще ми помітили, що до неї часом заходили сусіди, щось приносили, а якось ми їй пиріжки принесли, і вона дуже була рада. До речі, пригадав я, неподалік є ще один розрушений будинок. Може, завтра сходимо, подивимося, що там? Обов'язково, сказав Тимоша, але в голосі не було впевненості.